І всім привіт, друзі! З вами я, Krayven. Сьогодні ми будемо з вами грати у Counter-Strike 2. Граю я не дуже сильно, як ви бачите. Ні, давайте в другий пілот краще. Ще візьмемо Vertigo і Overpass не буде. Ах, чи ні, не хочу. Чи хочу? Ай, не буде. Все, беремо 4 карти і за 3, 2, 1 ми почнемо гру. 3, 2, 1. Ну що ж, друзі, випав нам нюк. Будемо грати на нюку, хоч би за спецназ, хоч би за спецназ. О, спецназ. Так, ну на розминці будемо всім програвати, от навіть пострибуємо. На розминці тако чисто. Подивіться, що тут у нас, як вони пікаються. Понятно, вони навіть не пікнуть. Ой. Ну добре. Побачимо, що з цього вийде. Хотілося б, правда, виграти. У мене було друге срібло, але я трошки пограв і далі його злив на перше. Цього ви не бачили. Так, він, надіюсь, чекати Windows буде. Понятно. Зараз треба. Оп. Ой-ой-ой, що я поклав. Все, бомба там. Значить, треба. О, а от. Ну, хоч би виграли. Ах ти. Це правда було чуть-чуть тупо, як я програв, але вже. Вже як є. Беремо з вами муху.
Ну, я крутий.
Ну, перший хедшот я прям круто поклав, а другий я щось не настріляв вообще щось на щось добре.
Grenade.
Так, я так би тут почув. Так, ну там він дивиться. Ага, бомба у нього. Що мені слід очікувати звідси? Понятно, мені
You're right on, you're right on.
Тімейт все за мене зробив. Ну, з тімейтом теж повезло, це круто, бо зазвичай попадаються якісь тюлені.
Come on, come on, Chop chop.
Hello. А це він спілкується круто.
Incendiary.
Оп, побачив.
Throwing a grenade.
Ай.
Window, window, window.
Sorry, sorry, team.
Nice, nice.
Ой. Так, все, більше я з мухи не граю. Нащо мені ця муха здалась? Я ж кажу, грати не вмію. Це лише такий чисто перший хедшот залетів.
Move it.
Лакер просто. А далі вже буде все.
Incendiary out. Grenade out.
Так. Пішов. На. На. А, чекай, який Галіл? На що мені цей Галіл? Ну я трошки лише вмію грати, от навіть скіна на М-ку немає. Ой. У мене тімейт, походу, весь час буде з
Remember,
дробовика грати, не пам'ятаю, чи я правильно назвав.
shoot everything that moves.
Ну, надіюсь, що так. Так, от зараз десь має тепер.
Grenade out. Throwing fire.
Так, тепер мало би тут пікнути, мені здається.
Throwing a grenade.
Мало би десь тут. Вбив, і другий там же, я так розумію, так? На.
Now we're getting stuck right into them.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Так, ну грається так нормально, це ще й розминочний. Це навіть добре, що ми бігом виграємо, бо якщо ми бігом виграємо, ну, головне не наврочити в цьому випадку. Якщо. А. Наврочив. А, ні, він закупається, окей. Бо якщо ми беріком виграємо, це буде круто, того що.
Grenade out. Incendiary out.
На.
We're in the clear, lads.
Ой-ой, це буде круто, бо я більше ігор зможу вам записати, я не хочу робити довгі відео. Єдине, що треба обкладинку нормально зробити, щоб ви дивились. Бо як не буде обкладинки, не буде нічого.
Let's go.
Ви ж перші 4 секунди подивитесь, а перші 4 секунди не цікаво. Цікавіше починається, коли ти починаєш грати. Я поняв, тут я награвся. Нормально.
О.
Та це я просто пікнув неправильно. Ще на що я то пікав. Ну і добре. Це останній раунд. Взяв би АВП, але ладно, давайте тоді закупимось, певно.
Go, go, go. Incendiary.
А, так.
Це сюди.
Throwing flashbang.
А це туди.
Throwing fire. Grenade out.
Все, три хода закрив. Ладно, я щас з цим постою. Так, одного він убив. А другий, напевно, буде з цієї сторони. А, ну то все, тімейт три зробив.
There's no stopping us.
GG.
Тімейт красавчик. Тімейта пінг 76, а проти нас пінг 7.
We will make them regret this day.
Ну, другий 92, то нічого. А, так. Зараз на Нюку ми граємо досить непогано.
We must work together.
А, так, я туди не піду, я напевно піду через Windows. Через Windows хаєшка прилетіла. Значить, мене тут чекають. А, судячи по звукам, він десь там. <laughs> Тімейт просто краще. Тако будемо пікати. Криски останні. Ніхто Windows не чекає. Так, чекай, чекай, чекай. А! Ага, і другий. Все, більше я через Windows не йду. Нащо мені той Windows здався? Нащо мені той Windows здався? Я в шоці. Давайте з дігла. Ні, якого дігла? Вони ж зараз уже з нормально. Все, Мак 10 ви.
Let's go, let's go.
Ви підібрали фокус. Случайно вийшов у нього. Там не пушим.
Да.
А, з дігла, значить, так?
No, I ain't done yet. No, I ain't done yet. No, I ain't done yet. Done yet. Done yet.
Я не знаю, попав я чи ні по ньому. Попав. 51. Мало, він мені 100 за один. Засуджую, засуджую, засуджую. Не можна так робити. Так, добре. От за те сторону я щось гірше почав грати.
І не звертайте увагу, та я прокручую зброю на колечко. Ну що поробиш? Опа, пікнув. Оп, подивився, побачив. Оп, другого побачив. Зловив. Оп. Так, тут ловим. Чи тут? Зловив.
Nice.
О, плентом.
Easy, easy.
Easy, peasy. Ой, так, стоп, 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 стоп. Таке ми не вимовляємо. Ой, аж гра в КС пішла. Ой-ой-ой, мені це подобається. Мені це починає подобатись. У-у-у. На рулі граємо, на рулі граємо. Добре, не граємо на рулі. А, з мухи грає. З мухи, з мухи грає. Ой, все, попав з мухи. А де другий? Так, давай тоді вилітаємо. Ага, понятно. Я тоді запланю.
No, I ain't done yet.
А, яй-яй-яй, як це було обідно.
No, I ain't
І чув, що він там піде, чув, але чогось нічого не зробив. Так, НТ. НТ. НТшечка. Ой. Зараз, зараз. Все буде добре. Не хвилюйся. Все буде добре.
Let's go, my brother.
А, якщо що, в мене 200 годин в Counter-Strike, я до сих пір не навчився грати там. Такий я окунь. Оп. Виліт. Зловив. На. На.
Nice.
Ту-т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 у. Thank for the game, bro. Ой, давайте без цього. Уже завтра я дроп заберу нормально. А ну, не повесило мені. А я нормально відіграв. Так, що там у нас по часу? Вроді ми не довго грали, можемо ще одну запустити. Все. Запускаємо. Гра починається через 3, 2, 1. Ну що ж, друзі, що ви думаєте? Це далі нюк. Могло бути інферно, але якийсь один тіпочечок не захотів приєднуватися. Не захотів він приєднуватися, значить, і за це ми маємо грати далі нюк. Ще й тімейт довго загружається. Ну і ви розумієте.
Ви розумієте, якщо ми граємо далі нюк, це трохи скучно.
Let's move out.
От якась би друга карта. Треба було, знаєте, напевно, як грати. Грали би один раз виграв або програв, все, карту забрав. А так треба було грати. А ні, я. Все, я виходжу. Ой, як я виходжу, не можна.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Так. Добре, тімейт пішов туди. Не поняв. Поняв. Ой-ой.
Grenade out.
На. На. Ой-ой-ой, гра пішла, гра пішла. Це я ще навіть не розминав. О, в принципі, як не розминався. Я на першій грі розімнався, ще й виграв там. Ой.
For Queen and country, men.
Це, звісно, круто, це, звісно, круто.
Incendiary.
Там так зловили, там зловили молік. Значить, підуть.
Throwing a grenade.
Це ти розбив вінду? Так, все, зловили. О, ще й бомба там. Бімбулічка там. То я буду грати від бімбулічки. А, ну понятно.
Right on.
Так навіть краще. Ту-туру. Ту. Так, значить, саперний набір. Надіюсь, не знадобиться. О, ще й повний цей
Let's go, fellas.
вдалося зробити.
Throwing fire. Grenade. Incendiary out.
Туда запустив молік. Туда запустив гранату.
Grenade out.
Правда, тепер не буде зрозуміло, коли двері відкриваються, а коли. Так, все, контроль, я щось розговорився. Я думав, це тімейт вийшов. Ну я злив, звісно, це було серйозно, як я злив. Ой, треба було не там стати, я погано став. Значить, візьмемо щось по-другому. Я навіть не знаю, з чого я ще нормально стріляю, крім емки. Може, получиться з мухи зловити. Ну цей. А тут я флешку лише зловив. Як? А, ну понятно.
Done yet. No, I ain't done yet. Done yet. Done yet.
Nice, nice, nice.
All right, all right.
Напишу nice, не хочу спілкуватися, я тут граю як бот. Nice, nice. Ну, значить, з дігла будемо грати.
Thank you.
Їж на здоров'я. Я з дігла граю, поняв?
Throwing fire.
Так що мені треба акуратно грати. Так от чесно. Де відкрив? А, стоп, ззаді. Ну, ну, ну.
No, I ain't done yet. No, I ain't done yet. No, I ain't done yet. Done yet.
О, двері відкрились, вони були закриті. Мені здається. Ну, тімейт тащить, я вообще грати не вмію.
We're in the clear, lads.
Так, значить, друзі, як ми зробимо? Зараз я подивлюсь, яка хвилина. Я довго просто не хочу вас затримувати. А, ні, мене візьм. До речі, дивіться, який на новий скінчик.
Thank you.
50 гривень аж.
Come on, come on, chop, chop.
Я хотів ще другий скін взяти, але цей теж нормальний.
No, I ain't done yet.
От що я роблю?
No, I ain't done yet.
Як я пікаю?
No, I ain't done yet. No, I ain't done yet. Done yet. Done yet.
Я дуже, дуже тупо пікаю.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Мені це дуже-дуже не сподобалось.
You're a champion.
Nice. Я взагалі нічого не можу зробити. Це серйозно, це погано.
Cheers, big fella. Let's go.
У мене тімейт один грає. Все, тепер я не буду так пікати по-дурному.
Incendiary.
Отако тут. Тут або тут. По тімейту не попав? Ні. Ну, якщо тут нема, значить він десь тут. Так, поприсідаємо. День ног не пропускаємо. День ніг. Так. Оп, там. А що він вже там забув?
No, I ain't done yet. No, I ain't No, I ain't done yet.
<laughs> Чому я так погано граю?
No, I ain't done.
Ну це все, та це наговорив, що я добре граю. От. Договорив. О, дякую, дякую, бро, дякую. Так, якось тут.
We're on.
Ні.
Grenade. I'm defusing the bomb.
Так, тепер шукаємо кнопку на клавіатурі. Ой, це не то. Кнопку на клавіатурі. О! На.
Ah, we're getting stuck right into them.
Ну ладно, зато знаю тепер.
This is what we have been working for.
А, круто вийшло, круто вийшло. Що замість мене teammate грав. Круто вийшло.
Thank you.
<laughs> Дякую. Позначка на бій. Дякую. Я просто йому не подякував, коли він цей. То що, туди ти йдеш? А якщо я сюди піду? Ну кажи, що по обстановці. Поняв. Поняв. Пленчу, пленчу, пленчу.
I'm planting the bomb.
Цікаво. Цікаво, вельми цікаво, цікаво. Ой, я далі подумав, що тіпочок там. Де ж він пікне, чи він не пікне? Я б ті двері закрив, якщо чесно, вони мене, ну, лякають. Defuse, I'm defuse. Останні 10 секунд.
They cannot stop us now.
А якщо я вентиляцію? Тики, тики, тики. А, значить. Отак, це що, друга виграна катка, але тут за рахунок тімейта, бо я тут нічого не зробив майже.
Let us go.
Я тут дуже туго відіграв, дуже туго. Там може зараз виправить останній раунд, як я відіграю. Тут, а прикиньте, я за те краще відіграю. Нікого? Так, я двері закрив. А, є, один. А другий де валяється? Чи другий AFK? Тоді це все пояснює, якщо він AFK. Та, він AFK.
We are the best.
Ти догадався. Я тебе заріжу. О, ой. Все, я теж калаш хочу. Все, давай. Ні, тоді краще. А хоча ні, хаяшку, може, трьохочковий зроблю, як буде момент.
No more talking. Now we fight.
Ага, молодець, який там. І другий той, що АФК. Ну давай використай все. <laughs> Все, дякую за зброю. О, як я погано відіграв. Так, а от не апайся, не апайся, не можна. Добре, молодець. Так, тепер давайте я подивлюсь, скільки ми часу граємо вже. Ну тоді добре, друзі. Ми граємо приблизно вже 20 хвилин. На цьому перший випуск буде підходити до кінця. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайки і всім до зустрічі.
Okay, let's go.